І наївся. О, це наш рижик, да? Хороший рижик. Ми його спасли. Він би був пропав, йому хтось одів такий ошейник, що він уже його не міг через нього їсти, харчав і до рук не йшов, щоб його зняти. Ми на силу його зловили і розпиляли той ошейник. Він такий товстючий, дротами закручений. Хто це такі речі одіває котику на погибель? А тепер він вже після того він став іти до рук і став нас благодарити, що ми його спасли від смерті. Він не міг їсти, він харчав уже. Де Жулька? Кліщів ще нема. А тут мамка сіамська йде ще сіра, ось сіренька. І білий котик іде, а чорна лапка десь гуляє. Ну вони тут всі гуляють, їжа є, вони знають де. Вони приходять і все з'їдають. Вон сухий корм ним, водичка.